Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог та дієтолог, а отже займаюся діагностикою і лікуванням не тільки ендокринних органів і систем, але й модифікую спосіб життя так, щоб лікування ендокринних органів було ефективним.
Мене звати Альона, і вже понад сім років я допомагаю своїм клієнтам відбудовувати здорові, збалансовані стосунки з собою і з їжею. І сьогодні пропоную поговорити про тему, яка дуже активно обговорюється в, серед дієтчиків. Це тема глютену і тема хлібу. Чи варто від нього відмовлятися, який хліб є здоровою альтернативою і чи взагалі треба його споживати щоденно? Зернові за останні сто років змінили свій склад. Білків в них стало в п'ять разів більше. Це пов'язано з агрокультурою через те, що агрономи мають знаходити спосіб, щоб зернові краще росли, давали більше плодів, да, і краще зберігалися. Що таке глютен? Глютен – це насправді рослинний білок, клейковина і дуже класний стабілізатор, і використовується не лише в хлібобулочних виробах промислових, а й в соусах. І взагалі основна проблема з глютеном не в тому, що він є, в принципі, а в тому, що ми споживаємо його занадто багато в своєму щоденному житті. Глютен може ховатися не лише в випічці, він є складовою соусів, він є навіть у складі деяких йогуртів. Тож звертайте увагу на склад, читайте уважно етикетки, особливо якщо ви знаєте про вашу індивідуальну чутливість або непереносимість глютену. Непереносимість глютену – це якраз і є та хвороба, яка притаманна лише одному відсотку людей серед усього населення нашої планети, яке називається целіакія. Це дійсно захворювання, яке викликає дуже високий ступінь алергічної реакції нашого тіла на споживання глютену, тобто рослинного білка. Але все ж таки варто зауважити, що близько тридцять відсотків населення нашої планети має в той чи іншій мірі чуттєвість до рослинного білку. І споживання глютену в надмірній кількості може викликати неприємні відчуття і дефіцитні стани. Але ж якщо ви споживаєте його помірно, то нічого поганого з цим не буде.
Зазвичай це захворювання діагностується в молодшому віці, коли дитина, крім грудного молока, починає їсти ще щось, що містить пшеницю. А коли ми кажемо, що в мене є непереносимість глютену, яку виявили в п'ятдесят п'ять років, шістдесят років, то це не целіакія, це непереносимість а, а, глютену, яка також є прописана як діагноз в сучасних гастроентерологічних рекомендаціях, але це не є целіакія. І якщо ви не переносите глютен, то в мінімальній кількості у вас не будуть кишково-шлункових скарг.
Якщо у вас целіакія, то а, навіть мінімальна кількість глютену а, будуть викликати а, шлунково-кишкові захворювання і погіршувати клінічну а, картину целіакії. Тому основним лікуванням целіакії це є повна відмова від глютену.
Глютен сам по собі не є страшним, якщо знати, де його шукати, да, і оминати у випадку, якщо ви знаєте, що ви до нього чуттєві. Він є в пшениці і, як не диво, а є, але його немає у вівсяній крупі. Але залишки глютену можуть там бути. Тому, якщо ви знаєте, що ви маєте високу ступінь чуттєвості до глютену, то краще обирати вівсяну крупу з поміткою «органічна», не містить глютену. Як він туди потрапляє? Дуже часто це споріднені поля і просто орошення, да, може ставатися, тому краще бути з цим обережними. Що трапляється, коли у людини є підвищення чуттєвість до глютену і вона його споживає в надмірній кількості? Також ви можете відчувати здуття або важкість у шлунку і кишківнику, запори або навпаки. Тому будьте обережні. Що маю на увазі бути обережними? Да? Це не налягати на продукти з глютеном у складі надмірно протягом дня в кожному прийомі їжі. Але якщо іноді ви можете, ви будете їсти хліб в невеликій кількості, да, один або е, дві скибочки, то знову ж таки поганого з цього нічого не буде.
Глютен – це не тільки хліб і крупи, а це багато продуктів харчування. Через те, що це клейковина і вона має цю е, властивість еластичності, то глютен використовується і є наявний не тільки в хлібобулочних борошняних виробах, але й додається до багатьох продуктів харчування, в яких е, злакових культур і близько не лежало. І ковбасні вироби, і сосиски, і сардельки, і всі субпродукти, і а, готова їжа, а, і солодощі, і навіть кисломолочні продукти містять глютен. Хоча, здавалось би, пшениці, жита чи ячменя там і близько нема. Тому, відмовившись від хлібобулочних виробів, ви зробите тільки корисно тим, що відмовитесь від модифікованого очищеного борошна і цукру, але ж все одно в вашому раціоні глютен буде присутній за рахунок інших продуктів. Крім того, через те, що глютен є сильним алергеном, то навіть його незначна кількість залишків глютену, які були навіть на технічному устаткуванні, на якому робили щось з глютену, а зараз вам зробили на тому ж устаткуванні продукт безглютеновий, все одно містить глютен. Тому насправді і, на жаль, в сучасному світі знайти чисто безглютенові продукти – це є ціла проблема, яку мають вирішувати для себе люди з целіакією, яких е, насправді менше одного відсотку в світі.
Дійсно, в хлібі глютену найбільша кількість, чи принаймні ми так знаємо, тому що він складається з білого очищеного борошна модифікованого і містить велику кількість глютену. До речі, будь-який хліб з будь-якого борошна, окрім рисового, гречаного і кукурудзяного.
Хліб з білого борошна, вищого гатунку. Крім того, що це просто вуглевод, простий, який не несе в собі жодної користі, там ще дуже багато цукру, дуже багато солі і дуже багато дріжджів. Харчові дріжджі не мають нічого поганого в собі, якщо вони є термічно оброблені.
Дріжджі – це мікроорганізми, які бувають різних видів, і сказати, що всі дріжджі погані або навпаки всі дріжджі гарні, це неправильно. Ті дріжджі кулінарні, хлібопекарські або термофільні, їх вироблення є неприродним, а технічним, не генно модифікованим, є дійсно некорисними, тому що вони вступають в боротьбу з корисними мікроорганізмами нашого кишківника. І зазвичай в боротьбі дріжджів і корисної мікрофлори корисна мікрофлора програє. Але ж є дріжджі пивні, кисломолочні дріжджі і дріжджі, які є природнім шляхом добуті, це корисно, це гарно, це є корисні мікроорганізми, які дружать з нашими лактобацилами в кишківнику і тим самим покращують наше здоров'я.
Бездріжджовий хліб. Насправді це міф. Бездріжджового хлібу не існує, тому що навіть та закваска, яку використовують як альтернативу дріжджам, це теж продукт бродіння. В будь-якому випадку помірне споживання хлібу не нанесе вам жодної шкоди. Мої клієнти, до речі, їдять хліб так, але вони їдять хліб цільнозерновий. Як його обрати? Краще за все обрати хліб темного кольору. Чим він темніший, тим він умовно кращий. І знову ж таки дуже важливо читати склад, вивчати етикетки. В складі хлібу не має бути консервантів, не має бути надлишкової кількості цукру або солі. Що може бути замінником хлібу? Звичайно, це може бути лаваш, знову ж таки, в помірній кількості. Що таке помірна кількість? Це половинка листа А чотири, це та порція, яку я рекомендую, раджу їсти, да, там, наприклад, на сніданок або на обід. Ввечері краще хліб не їсти. Лаваш у своєму складі має містити всього три інгредієнти. Це мука, вода і сіль.
Жодних інших інгредієнтів в гарному, в класному, здоровому лавашу не має бути. І, до речі, на днях я провела довший час біля полиці в торговій, в одній з торгових мереж, яка є біля мого дому. Із десяти варіантів лавашу всього два мали такий склад. Всі інші мали емульгатори, дріжджі, смакові додатки, ароматизатори. Такі лаваші краще не вживати. Чорний хліб зроблений з жита. Жито так само містить глютен, як і пшениця. Тому, якщо ви знаєте, що ви маєте чуттєвість до глютену, такий хліб також варто скоротити у вашому раціоні. Чим корисний темний хліб? Тим, що в нього, в ньому набагато більше клітковини, тому що для його виробництва використовується груба мука цільнозернова. Така мука містить все ж таки залишки мінералів, да, і знову ж таки ту клітковину, яка відповідає за якісну роботу нашого кишківника, мікрофлори, а це є тотожність нашого імунітету.
Часто є стереотипне мислення, що занадто велика кількість глютену – це е, погана шкіра, шкірні висипи, здуття, шлунково-кишкові проблеми, збільшення маси тіла і погіршення стану аутоімунних захворювань. Але це не зовсім так. Е, дійсно, коли ми переїдаємо хлібобулочними виробами, ми з'їдаємо велику кількість глютену. Але крім цього, ми з'їдаємо велику кількість, незрівняно велику з глютеном, модифікованого борошна, крахмалю, цукру і інших шкідливостей. Саме вони викликають запалення системне, а отже проявляються як шкірні висипи. Саме вони впливають на масу тіла, а тому підвищують інсулін, глюкозу, інсулінорезистентність, а за ними і масу тіла. Тому не глютен поганий в білому хлібі, а наявність модифікованого борошна, крохмалю, цукру, солі в складі. Щодо обмежень хлібу, якщо ми ведемо мову про цільнозерновий хліб, тобто про корисний хліб, то в середньому можна вживати близько ста грамів цього цільнозернового хлібу на добу, але бажано його ем, замінювати і ем, чередувати з вживанням цільнозернових круп, які і є хлібом тільки в розсипчастому вигляді.
Від хлібу відмовлятися не варто. Варто обирати хліб цільнозерновий. Можна додавати до свого раціону час від часу лаваш з простим складом з трьох інгредієнтів. І взагалі я вам раджу не боятися хлібу, не боятися глютену, а відстежувати свої індивідуальні реакції на той чи інший продукт. І зрозуміти, що особисто вам підходить, а що ні.